Добрий день, вашій увазі будинок село Ходосівка, межа з селом Підгірці. Гарний виїзд поруч Новообухівська траса, 10 км від Києва, біля Олімпік Вілладж, Олімпійського містечка. Сам будинок 168 метрів. Вже йде повністю під чистове, дах вже стеля зроблена, гіпсокартоном зашита, вся розводка комунікації зроблена всередині. Дуже гарна пропозиція зараз по ціні, акційна пропозиція на цьому тижні. Кому цікаво, запрошуємо вас. Хто хоче гарно вкластися, дуже раджу розглянути цей варіант. 5 соток землі, є навіс на 2 авто, паркомісця, ще на 2 додаткові авто, також є дві тераси верхня, нижня. Мінвати вже утеплювач іде даху, дах іде металочерепиця, асфальтований під'їзд. Можна розглянути як один будинок, так і два будинка. Також Рехау вікна енергоефективні, гарні зроблені. Бачите, асфальтований під'їзд, таке тихе, затишне, тут спокійне місце. Бетонна отмостка зроблена під навіс, під також паркомісця. Такий гарний об'ємний навіс, якщо у вас велика машина, легко тут стає мікроавтобус, вже перевірено. Гарно також окремо йде тут підсобне приміщення, тут котельня. Так, зараз я вам покажу. Це якраз така об'ємне підсобне приміщення. Також повністю поштукатурена, стяжка вже йде, гіпсокартоном тут зроблено. Також друге, це йде котельня. Вивод всіх комунікацій, тепловодяна підлога, місце під також котельню, щитова. Це все зроблено. І ще раз подивіться на величезний навіс. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Обов'язково. Якщо подобається сам будинок, то раджу не зволікати, приїжджати на перегляд. Вже зроблено мотор, так, пульт на пульті. І так чудово, симпатично виглядає будиночок, світло з темними переходами. Тут також отмостка йде під хвіртку, вихід, і така велика, і великий сам будинок. Що увазі.
Така непогана галявина і по центру. Квіточки, травичка, бачите, все зелененьке. Також дивіться на цю велику терасу. Вивод тут комунікації, каналізація, вода. Ось електрики також вивід. Бачите, електрика і тут вивід. Каналізація, водичка і електрика. Класно, що поруч нема сусідів. Там сусіди є, але я їх скільки сюди приїжджав, <laughs> ніколи не бачив. Та. І тут досить спокійно, так. Ну і затишно. Водовідведення зроблено, так, виходить в цю зону водичка. Так, ще раз покажу вам, виглядає передній двір. Так, по плануванню. Вже двері хороші поставлені, такі потужні. Можна їх не міняти. Ми війшли в передпокій. І тут можна зробити собі шафи, дзеркало. Таким чином. Далі йде вітальня велика. Є місце під їдальню зазвичай. Тут можна поставити. І кухня. Як ви бачите, вже зашита, дах, стеля, зроблена стяжка, тепла водяна підлога зроблена. Також штукатурка вже зроблена, розводка світла, каналізаційна розводка, вихід на цю терасу, де ми з вами були. За необхідністю також можна зробити і окрему кімнату і на першому поверсі, якщо це потрібно. Так, взагалі на другому поверсі є три окремі кімнати. Якщо, звісно, потрібно, можна дати людей, щоб вам закінчили її ремонт. Є люди. Так, тут іде санвузол з душовою. Тут якраз де є душова, туалет, гігієнічний душ, рукомийник, зеркало. Все гарно поміщається. І це сходи моноліт йдуть. Бачите, тут якраз видно, як зашити гіпсом. Перекриття також бетон. Подивимось зараз другий поверх. Дуже гарні такі сходи з моноліту. І тут можна чудово симпатичну люстру поставити. Нагадаю, вікна Рехау енергоефективні німецькі. Так, тут іде душова, праворуч іде туалет.
Рукомийник, церкву можна поставити. Далі по будинку це перша кімната зі своєю гардеробною, чи стіл можна поставити робочий. І така гарна кімната. Будинок гарно відчувається, є виводи також світла і виводи також кондиціонера. Також друга кімната з виходом на терасу. Нагадаю, дуже гарна ціна зараз на цьому тижні. Пропозиція прям супер по ціні. Гарна знижка йде від початкової ціни на більше ніж 30%. Так? То дуже раджу розглянути, хто цікавиться в гарному місці, гарний будинок. І це третя кімната зі своїм санвузлом. Зараз ще вийдемо на терасу. Нагадаю, що вихід наверх на терасу йде з двох кімнат. З цієї, де санвузол, і також з кімнати, яка друга була на черзі. Поруч сусіди побудоване, це йде асфальтований під'їзд і також закрита територія. Поруч йде також магазинчик, прям піша доступність. Поруч метрів, може, з 500 йде траса. Новобузька траса, дуже швидкий виїзд на саму дорогу. І поруч, звісно, вся інфраструктура. Може, хвилинки 3-4 мануфактури, мегамаркет, далі йде там в лісниках також Сільпо, Фора, АТБ, Макдональдс і так далі. Ну і тут ліворуч, дуже поруч йде Олімпійське містечко, там тренажерний зал, різні секції спортивні, місце для відпочинку, такий готельний відпочинок, озеро, да, і так далі. Ну, можна все почитати в інтернеті на рахунок цього. Так, ще раз вам покажу всі ці кімнати, вони досить об'ємні. Нагадую, три кімнати, два санузли, гардеробна і тераса. Тут гарне місце передпокій, місце під шафу і велика кухня, вітальня з місцем для їдальні. Велика також тераса бокова. Бачите, як зроблено. Тут ще є вихід на цю частину ділянки. Я буду закінчувати. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошую вас. Всім гарного дня. До побачення.